Це нам передала 53-я бригада з Бахмута речі безпосередньо з бою, ну тобто ще перед боєм у них ходив якийсь москалик.
Мобільний музей національного спротиву презентували сьогодні у Рівному. Експонати для нього зібрали волонтери благодійного фонду "Відповідальні українці", а облаштували його у вантажівці, яку першою придбали у рамках мегазбору на закупівлю 5 вантажівок для ЗСУ.
Все почалось з того, що військові нам передали пару якби сувенірів таких, ми подумали, ну а чого не зробити музей? В цей час вже заїхала з нашого мегазбору перша вантажівка, це є оцей стар. І ми подумали, ми все одно їх будемо передавати пакетом, поки час є. От, ми бистренько зробимо в ній такий мобільний музей, тому що такого ще не робили. І відповідно воно круто, бо можна тут сьогодні бути, завтра поїхати кудись там, до школи під'їхати, в інше місто недалеко там від'їхати.
Паралельно з презентацією мобільного музею відповідальні українці передали для потреб військових автомобіль швидкої, яку подарували англійські партнери благодійного фонду.
Вона не буде виконувати функції вивезення з передової, але вже з більш безпечної зони буде доставляти хлопців в шпиталь, тому що вона обладнана. Туди можна доставити будь-яке обладнання, там є навіть і сонячні батареї, і все, вона працює. Це 14 року машина, вона практично нова.
Також військовим передали дві автівки, придбані за щомісячні донати. Hyundai Santa Fe, якому дали ім'я Гарпун, поїде на схід у роту бродяги.
Велика потреба, тому що кожного дня автівки руйнуються через обстріли, через те, що просто це все ж таки старі автівки, вони інколи просто вже виходили свій срок, тим паче там вони використовуються в надважких умовах, вони дуже швидко можуть зламатися, тому дуже великий обіг таких автівок.
Руслан Савуляк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.